Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! В сусідньому селі в церкві б'ють дзвони. Сьогодні неділя, вербна неділя. З чим вас, друзі, й вітаю. Миру, добра, спокою, здоров'я саме головне. Саме головне на одній лінійці стоїть здоров'я і мир. Всіх вас вітаю з цим світлим святом. Дав би Бог нам миру, а то все решту ми приробимо. Я, як завжди, друзі, біжу на роботу. У нас відкрився новий магазин. І я біжу на нову роботу. <coughs> Надіюся, що у мене все вийде. Надіюся, відновлюю свої знання, ті, що загубила майже чотири роки тому. Задихалася до горба. Ой, сонечко. Сонечко сьогодні <coughs> взагалі-то, ой, <coughs> вибачте, сьогодні пише сонечко на цілий день. На цілий день сонечко. <coughs> Надіємося, так і буде. Ми вже трошки і хочемо сонечка, бо вже якби цілий тиждень хмурні дні вже і набридли. Хочеться сонечка. Тому воно десь там далеко. Задихалася. Біжу. Не хочу перший день спізнюватися. Маю бути дев'ята година як штик. <clears throat> Тому такі справи. Таке, друзі, коротеньке відео. Вчора не виходила до вас, бо вчора їхала з батьком. Ну, та й не маю особо що й розповідати. Цілий тиждень <clears throat> тривала копітка робота в магазині.
Ішла викладка товару і багато різних речей. Але з води холодно. З води холодно, думаю, що я шапку не взяла, а треба було. Ой. Ну, друзі, якось так. Пильно цілий тиждень пильно е, працювали, щоб учора відкритися. Щоб на сьогодні вже люди змогли собі купити товари, які їм потрібні. Таке. Працюємо, працюємо для людей. Для людей. Добре, друзі, побігла я. Всім всього найкращого. Гарно відсвяткувати вербну неділю. Спокійно, саме головне. Бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей. Па-па-па-па.